На Коломийщині розпочався великий футбол. Вихідними стартували команди, які виборюватимуть титул чемпіона району. А от першість розпочалася тижнем раніше. Як відбувався старт змагань, далі у репортажі.
Цьогоріч у чемпіонаті та першості Коломийського району стартувало 25 команд. Це дещо менше, ніж минулого. Однак напруга від цього має тільки зрости. Отож першими на зелені газони Коломийщини вийшли представники другої ліги. Тут вдало стартували старожили першості. За тиждень розпочали головний турнір і команди першого дивізіону. Тепер серед когорти 12 найсильніших колективів. Конкуренції минулорічному чемпіону із Угорників складуть команди «Скіф Черемхів», «Метеор Жукотин», «Спартак Струпків», «Прут Воскресинці», «Сокіл Коршів», «Підгір'я Іванівці», «Прометей Матеївці», «Довбушівець Печеніжин», «Євромікс Дебеславці», а також футбольні клуби Сопова та Лісного Хлібичина. Останній на власному полі якраз і приймав минулорічного чемпіона. Говорити про те, що гра була напруженою, не доводиться, адже кожен колектив із подвійною силою грає проти чемпіона. Однак лідер знову довів свою перевагу. Цього разу двобій у Лісному Хлібичині закінчився із рахунком 0-3. Однак був і неприємний момент у першому турі у Печеніжині місцевий Довбушівець приймав команду «Євромікс Дебеславці» на шкільному полі. Гості так і не зрозуміли, чому вони грали не на єдиному в області полі із поливом. Напевно, виникнуть питання з цього приводу і у Федерації футболу Коломийщини. А гра на запасному полі завершилася із результатом 5-0 на користь гостей.